Китай замінює дизельні вантажівки на електричні значно швидше, ніж прогнозувалось, а це потенційно може змінити світовий попит на паливо та узагалі майбутнє важкого транспорту. До прикладу, ще у дві тисячі двадцятому році майже всі нові вантажівки в Китаї працювали на дизельному паливі, але за даними Commercial Vehicle World, у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року вантажівки з акумуляторним живленням становили вже двадцять два відсотки продажів, порівняно із трохи більше дев'яти відсотків за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року. Британська дослідницька фірма B M I прогнозує, що нові електричні вантажівки сягнуть майже сорок шість відсотків продажів цього року та шістдесят відсотків наступного. Наразі вантажівки – це основа логістики і сучасної економіки, але, на жаль, завдають значного удару по екології планети. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вантажні перевезення автомобільним транспортом спричинили третину всіх викидів вуглецю, пов'язаних з